Привіт, друзі! Продовжуємо нашу рубрику. Отже, як у вас справи, як у вас взагалі тиждень? Сьогодні будемо читати Євангеліє від Луки. Так, і хочу сказати, що в цьому Євангелії дуже багато говориться про Івана Хрестителя, так, про того, хто був перед Ісусом Христом. І я думаю, ви бачили багато фільмів християнських, де показують, як Іоанн Хреститель хрестив, безпосередньо освящав дух водою людей, які хотіли продовжити своє життя з Богом. От, і сам він звіщував про народження Ісуса Христа. Пам'ятаєте цю історію про Марію, Йосипа, а також Єлисавету і народження Іоанна. Вони обоє приблизно народилися в один і той же час, і Марія та Єлизавета ділилися про це одна з одною, про те, що вони благословенні. І ось рядки, коли Марія відвідує Єлисавету. І війшла вона в дім Захарія та й поздоровила Єлисавету. Коли ж Єлисавета зачула привіт Марії, затріпотала дитина в утробі її, і Єлисавета наповнилась Духом Святим, і скрикнула голосом гучним та й прорекла: «Благословенна ти між жонами, і благословенний плід утроби твоєї». Продовжимо наше читання. Отже, Іоанн та Ісус. Іоанн Хреститель також проповідував в той час, коли Ісус був у храмі. Коли він повертався до Назарету та відвідав Єрусалим, а потім відбулося хрещення самого Ісуса Христа. І отут така дуже відома сцена, так, коли Ісус Христос окунувся під воду і винирнув, над ним зійшов голуб з неба, і було сказано, що це син мій улюблений, якого я вподобав. Потім почали з'являтися перші учні його і чудеса оздоровлення, тому що Бог знає і Він піклується, так, про тих, хто йде за ним. А я хочу поділитися із 16 глави про несправедливого управителя. Ось, і тут говориться про те, про влади, які вищі нас, так, що немає влади, яка не від Бога. І ось третій рядок. І управитель почав міркувати собі, що я маю робити, коли пан управительства відійде від мене. Купати не можу, просити соромлюсь. Знаю, що я зроблю, щоб мене прийняли до домів своїх, коли буду я скинений із управительства. Коли в нього запитали, скільки винен ти панові, то говорив 100 кадок. І інший сказав, то сідай і пиши, що 50.
От, і я, напевно, зараз сама себе облічу, тому що одне з моїх останніх замовлень, ну, я поставила конкретну ціну і думала, ну, це ж бізнес, навіщо мені скидувати комусь те, що на базарі чи я ні, на шафі. От, і це такі сайти, такі платформи, де я думаю, що все офіційно, де є команда, яка все перевіряє, навіть коли ти пишеш відгук негативний чи який, неважливо. І просто що, ну, коли можна було скинути якихось 150 гривень, і я сказала, що ні, давайте так, як є, і в результаті нічого не склалося. <laughs> Моє відправлення повернулося. Ну, таке буває. Я не люблю говорити про невдачі, але от далі, як ми прослідковуємо так, 8 і 10 вірш. Пан похвалив управителя цього невірного, що він мудро вчинив, бо сини цього світу в своїм поколінні мудріші, аніж сини світла. І я вам кажу, набувайте друзів собі від багатства неправедного, щоб, коли проминеться воно, прийняли вас до вічних осель. Хто вірний в найменшому і великому вірний, і хто несправедливий в найменшому і великому несправедливий. І от цим у мене також дуже багато пов'язаних ситуацій. У мене був капітан, який постійно повторював цю фразу. Ну, я не розуміла, в принципі, до чого тут вона, так? Бо коли ти робиш для Бога, ти робиш на всі 100%, на максимум. Але так само от останній сезон, поки я була вдома, і я хотіла собі, так, в мене є найважливіша ціль – це попасти на небо і бути там з Богом. Але, типу, я також хочу мати свій транспорт, свою машину, чи дім, можливо, десь на виїзді, або, ну, звичайно, квартиру, яка буде моя, яку я не буду орендувати. Хоча в наші часи, я думаю, це набагато вигідніше. Просто те, з ким ти живеш, твоє оточення дуже впливає на мої стосунки особисто з Богом, на те, наскільки я християнка. Я не знаю, чому так, і що це як морська хвиля, яка туди-сюди. Просто я люблю, перебувати у складних ситуаціях. Я люблю, коли мені є над чим думати, є над чим працювати і завжди є куди рости. Але діло в тому, що ось у 15-му вірші говориться, він же промовив до них: ви себе видаєте за праведних перед людьми, але ваші серця знає Бог, що би високе в людей, те перед Богом гидота. Так, і якщо Божий план на твоє життя, от ти хочеш якийсь там маленький будиночок, так, такий як в американському стилі, оце із такими кришами, то Бог хоче для тебе набагато більшого. Він хоче, можливо, подивитися на віли відомих зірок. Ну, це Божий план для тебе. Якщо ти не хочеш по ньому жити, то будь ласка. <laughs> Але 17-й вірш. Легше небо й земля проминеться, аніж одна риса закону загине.
І далі кожен, хто дружину свою відпускає, бере собі іншу, той чинить перелюб. І хто побереться з тієї, яку хто відпустив, той чинить перелюб. Так? З приводу законів і фарисейства. Як навіть зараз дотримуватися усім законів, це одне, але вірити і бути з Богом – це інше, тому що віра – це не релігія, це стосунки, це твої особисті стосунки з Богом і те, як ти в них вкладаєшся, чи ти дозволяєш їм просто йти восвоясі, чи ти плануєш, ти робиш спеціально, виділяєш час на те, щоб молитися, ти ставиш собі таймер, так, по кілька годин, чи, можливо, більше, менше. В тебе є твої нужди, список молитовників. І ти знаєш, коли в тебе, який в тебе буде наступний план, так? І тоді ти більше починаєш відчувати благословіння, ти їх починаєш перераховувати, тому що це теж така собі система, стратегія. От. І хочу прочитати ще один вірш, 31 з цієї ж глави. Йому ж він відказав, як Мойсея і пророків не слухають, то коли хто із мертвих воскресне, не йнятимуть віри. І це також, якщо твоя віра така маленька, і якщо ти бачиш, якщо, от як цей період, я не можу, мене просто розпирає від емоцій, тому що насправді це, напевно, найплідніший сезон в моєму житті. От я говорила, що це був рік такого мого прогресу, як ніколи, просто за один рік, не 4, не 5, не 7. От, і цей сезон, по благословінням і по тому, як твої мрії здійснюються буквально кожного дня, по декілька штук, і ти такий, ого, а так можна було? І тут фраза з книжки Гріна про винні зірки. Там говориться, що світ – це не фабрика по виконанню бажань, так? <laughs> А мені здається, з Богом можливо все, і що б ти собі не задумав, якщо це від Бога і твої наміри хороші, це воно так і є. Бо навіть ця жіночка, з якою я мала справу ці останні дні, це дивно, тому що вона сказала, якщо щось пішло не так, значить я знаю, що це вже не моє. І я ще так подивилася скептично, це просто договір, що тут такого? Але ще одна історія приключилася зі мною. Це пара, я випадково підслухала їхню розмову, але так собі <laughs> отримала замовлення. Люди мріють, але вони думають, що мрія – це щось таке захмарне, чого не можна досягти, коли насправді це просто кроки, це продумані дії, це те, як ти будеш це робити, з ким, хто буде твоїм союзником. Це все тут. Ти не можеш зробити просто отак, але в Бога це отак, тому що він має таку можливість. Але якщо ти думаєш, що ти можеш щось зіпсувати, якщо ти можеш просто сидіти на задній точці і нічого не робити, то ти що посієш, то пожнеш.
От. Але для Бога це не так. І якщо ти з ним заодно, ти ніколи не буваєш в програші. Ось що я хотіла сказати. Дякую вам.